Національний чекап – такий подарунок держава планує зробити наступного року всім українцям, кому більше сорока. Що це, дієва програма чи черговий популізм? Мене звуть Ольга Читайло, я зараз все розкажу, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, а також пишіть у коментарях, коли ви востаннє були у лікаря і проходили такий от комплексний огляд. Я якраз у цільовій аудиторії, наступного року мені буде сорок, і якщо чесно, коли вперше почула про цю програму, подумала, на що мені це потрібно. Тобто не сам чекап, а програма. У мене є офіційна робота, є страхівка, і я регулярно проходжу обстеження за її рахунок. Зрештою, якби цього не було, то я б могла звернутися до сімейного, і він би мав мені виписати направлення. Ну, так це працює. От те саме відчуття неоднозначності у мене було, коли, наприклад, запроваджували нацкешбек. І ми зараз вже бачимо, і це визнають, наприклад, і депутати, і урядовці, що ідея не зовсім себе виправдала. А маємо ще нові програми, три тисячі кілометрів, зимову підтримку, і от тепер е, національний чекап. Ну, невже, на мою думку, ну, немає програм, які от більш е, необхідні? Наприклад, держава досі не покриває багато дорогих препаратів для онкохворих. Чому ці гроші не їм? Ну, але перш за все, перш ніж робити висновки, я вирішила розібратися, звернулася до МОЗ і там детально розповіли, що вони саме планують. Отже, слухаємо з перших вуст.
Від сорока всі, хто виявить таке бажання, для цього треба буде е, певну, е, для цього буде треба певні дії зробити в, в додатку «Дія». Мова йде зараз про дві тисячі гривень. По-перше, тут навіть основне не стільки самі дослідження, скільки є консультація з лікарем і певне мотивуюче інтерв'ю для того, щоб якщо у пацієнта є певні ризик-фактори, щоб зменшити їх. Ну, це мова йде там знову ж таки про харчування, про фізичну активність тощо. Але якщо ми говоримо, власне, вже про лабораторні дослідження, то мова йде про те, що всім пацієнтам буде проведено глікований гемоглобін, а також ліпідограма. Ці два дослідження важливі для того, щоб оцінити фактор виникнення, ризик виникнення у пацієнтів серцево-судинних захворювань або цукрового діабету другого типу протягом десяти років. Ті пацієнти, у яких за результатами лабораторних досліджень, а також ну, їхньої поведінки та е, статево-вікових характеристик буде виявлений високий е, фактор ризику, їм буде е, ризик, їм буде запропоновані ці певні ну, наступні послуги, це так як корекція цих факторів ризику, власне, а також за необхідністю, якщо буде встановлений діагноз артеріальна гіпертензія, до прикладу, то відповідне лікування, ну, також яке передбачатиме в тому числі отримання рецептів за програмою «Доступні ліки», які може пацієнт отримати безоплатно.
Отже, ми отримали пояснення. Ну, назва чекап звучить, як на мене, надто гучно. По суті, це аналізи та консультації. Постає питання, знову ж таки, чому саме ці дослідження і чому саме зараз держава вирішила це фінансувати? Слухаємо.
Дивіться, перша причина смерті в Україні – це серцево-судинні захворювання. Це інсульт, інфаркт, інші, ну, інші ситуації. Якщо ми порівняємо смертність в Україні і в сусідніх країнах, ну, які майже всі знаходяться в Європейському Союзі, то там смертність від серцево-судинних захворювань є, є значно меншою. Чому вона там є меншою? Тому що там є кращі інструменти профілактики і лікування серцево-судинних захворювань. І по факту це є най... не те, щоб простіше, але це є найбільш клінічно і економічно ефективний спосіб зменшити смертність загалом, ну і, зокрема, по серцево-судинним захворюванням, тому що вони є найбільшу частку складають, і смертність, знову ж таки, від них в значній мірі є попереджувана. Ну, принаймні, її можна відкласти на якийсь там тривалий час. Якщо, і для того, щоб це зробити, необхідно виконувати доволі прості рекомендації, які не потребують якихось космічних технологій.
Ну, мене також цікавило, навіщо створювати окрему програму, адже, як я вже говорила, можу піти до свого сімейного і отримати направлення на ті ж аналізи. Мені пояснили, що глікований гемоглобін і ліпідограма не входять у базовий пакет первинної допомоги, там роблять лише глюкозу та загальний холестерин, які мають меншу точність. Ну, у МОЗ планують, що у двадцять шостому році програмою скористаються до п'яти мільйонів українців. До участі долучать і державні, і приватні лікарні, їх список ще складають, але у МОЗ переконують, що і приватним, і державним закладам це буде вигідно.
Ми хочемо цією програмою також підняти загалом планку сервісу в комунальних, державних, ну, в усіх закладах охорони здоров'я, щоб, ну, дійсно показати, що комунальні заклади можуть також працювати, ну, на високому рівні. Але для цього, ну, заклади охорони здоров'я комунальні, вони мають в певній мірі інвестувати як в свою матеріально-технічну базу, так і, ну, в організаційні певні заходи.
Ну, стосовно приватних все зрозуміло, там, в принципі, ця система налагоджена, черг немає, а от для державних це виклик, я вже уявила ці черги, тому що мій свіжий досвід здавання аналізів у державній, хорошій київській лікарні був такий собі. Ну, лікарня наполягала, що якщо я лікуюся саме у них, то аналізи треба здавати саме в них, тому я відстояла десь години дві-три у чергах на аналізи і ще за день до того відстояла чергу у реєстратуру, щоб записатися та оплатити цю платну послугу. Тобто два дні на загальний аналіз крові і біохімію. Тому якщо ця програма раптом змусить державні заклади пришвидшитися, то чому б ні? А якщо це спрацює, ну, наприклад, навпаки. Тож, ну, коротко підсумую, що пропонує держава. Треба заяву через Дію отримати, отримуєте дві тисячі гривень на картку. За ці гроші робите аналізи, зокрема глікований гемоглобін і ліпідограму, а також отримуєте консультацію лікаря. Ну, а що ви думаєте про цей чекап? Напишіть нам у коментарях. Ми ж також поцікавилися думкою українців. Я пішла у лікарню, щоб запитати людей, які вже прийшли на прийом. Це, звичайно, не соціологія, ну, але слухайте думку співвітчизників.
Ідею популяризувати чекап підтримую.
А гроші державні виділяти?
Ну, гроші не знаю, гроші краще виділяти на те, де, де це робити.
Конечно, раз выделяют, то почему бы нет?
Я вважаю, що це е, на такому, <laughs> можна сказати, обов'язково добровольно-принудительному, е, е, так сказати, рівні, що е, це дуже важливо себе контролювати в плані всіх показників е, свого здоров'я, хоча б основних. От я ви, здав, і я вже знаю, що в мене є деякі проблеми, і, е, які треба вирішувати.
В мережі я читала багато також негативних відгуків, але безвідносно до державних програм. Чекапи потрібні. Я вже розповідала історію своєї мами, у якої виявили рак на пізній стадії, і ми обидві зараз шкодуємо, що вона не ходила до гінеколога регулярно. А яким має бути чекап, щоб він справді рятував життя? Ми запитали у лікарів у приватній клініці, де я побувала, ідею підтримують, стежать, як МОЗ її реалізовує. І навіть на платній основі зараз до них багато людей приходять на огляди без скарг, просто перевірити, що в них зі здоров'ям.
До сорока років чекап потрібно проходити мінімум раз на три роки при відсутності будь-яких скарг. Якщо є хронічні захворювання, генетична схильність, певні скарги, обов'язково проходити, звичайно, частіше. Після сорока років чекап проходимо один раз на рік обов'язково.
Що стається в сорок років такого, що... <laughs>
сорок років – це вік, коли збільшується ризик виникнення захворювань серцево-судинної системи, ендокринної системи, сечостатевої системи та інших систем. Базовий чекап включає в себе обсяг мінімальних аналізів. Це лабораторні аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, електрокардіографія, а також, залежно від статі, для жінок це обов'язковий огляд гінеколога один раз на рік, кольпоскопія і цитологічне дослідження ПАП-тест. Для чоловіків це обов'язково огляд уролога один раз на рік і простат-специфічний антиген, це лабораторний аналіз. Також, залежно від віку, жінки після сорока років до сорока п'яти щорічно мають проходити У З Д молочних залоз, а після сорока п'яти років це мамографія.
І, власне, ефект є. Лікарі кажуть, часто саме під час чекапів виявляють, наприклад, передракові стани чи рак на ранній стадії, і це рятує. Слухаємо лікаря.
Після сорока чисто статистично ризик розвитку онкологічних захворювань значно підвищується.
З власного досвіду, можливо, який шанс на таких профоглядах виявити хворобу реально і там запобігти?
Шанс досить великий, я б сказав, що ну, там умовно кожна десята пацієнтка, то можна виявити ті стани, які в майбутньому могли призвести до онкології. Але ще на даному етапі це не онкологія, воно лікується набагато простіше, дешевше, швидше і з більш надійним результатом.
Тому обстежуйтеся, проходьте чекапи незалежно від того, є програми чи немає програми. Також пишіть у коментарях, що ви думаєте про саме цю програму. Для нас це дуже важливо, кожен ваш коментар, а також, якщо буде більше коментарів, то більше YouTube поширюватиме це відео. Я вже говорила, що я цей блог почала як донька пацієнтки, а також людина, яка живе в цій країні, користується медичною системою. Мені цікаво самі розібратися, а також вам розповісти. Тому підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!